Пане Руслане, починали доволі непогано, вели в рахунку, але не вдалося втримати цю перевагу. Давайте по гарячих слідах, що сталося?
Ну, всі бачать, що сталося. У нас вилучення, то на одного менше з такою гарною командою Карпати важко грати. Так що, в принципі, ми до перерви справлялися, потім ми і потім справлялися, був один момент, Карпат гострий, і все. А гол пропустили зі стандарту, в принципі. І в десять на десять можна пропустити гол зі стандарту.
Скажімо так, відчувалася нестача Рапая в другому таймі, знову ж таки, чи... Ну, бо у вас були моменти, знову ж таки.
Ну, це один із наших креативних футболістів, зрозуміло, і виконавець стандартів, але ті, хто вийшов і справилися, я, я рахую, ми на, грали по рахунку, ми грали то, що домовилися грати, так що сіли в низький блок, того, що і жара, і все, і ми дуже активно провели тридцять п'ять хвилин до вилучення. Домінували і ми розуміли, що в такому темпі ми не зможемо завжди грати, тим паче в, в, в десятьох, так що я, я просто не розумію, я, вилучення, о, я зараз не говорю. Просто е, тенденція йде, е, цей суддя нас з рухом судив, приймав зовсім інші рішення в тому році. Так цей самий цей суддя, так я зрозумів, любить судити львівські команди. І хочеться сказати, звісно, знамениту фразу Луческу, але промовчив. Тому що діло не вилучення, діло в тому, що потім робилося на футбольному полі. Так що мені це не подобалося. Тому що стики всі в одну сторону, боротьба в одну сторону і така, ну, симпатія була, я думаю, це моя думка. Більше
Давайте про позитивний епізод для вашої команди. Гор, гол Климчука. І, власне, він уже втретє, в нього є в третьому матчі поспіль, в нього є момент і вдвох він його реалізував. Дуже добре ваша команда реагує на швидкі вкидання. <laughs> Розказуйте, це відпрацьовуєте, чи, як ви кажете, креативні футболісти допомагають?
ні, у нас є футболісти, які швидко можуть далеко кинути аут, так що тут нічого не треба відпрацьовувати, головне, щоб хлопчик подав швидко м'яч, а футболісти атаки чекали десь.
Похвалили хлопчика.
Да, на них було завдання спочатку швидко давати м'яч, а потім, коли стали меншості, повільно давати м'яч. Це того свого роду хитрощі.
Останнє запитання щодо Бондаренка, який вже тривалий час залишається на лаві запасних, але, наскільки я знаю, він вже відновився від травми. З чим пов'язане таке рішення?
Ну, це зрозуміло, команда, ті, які грають, не дають поки поводу, і він капітан команди, ну, але ми сьогодні вибрали таку пару захисників, тому що, як, як би не заявляв головний тренер Карпат, що він грає комбінований футбол, ну він, це одна з самих вертикальних команд. Вона дуже сильно грає вертикально, і нам повинні були швидкі центральні захисники. Це був тактичний вибір.
Доволі емоційні коментарі залишив пан Руслан Костишин. Які коментарі у вас залишилися емоційні чи не дуже після цього матчу?
Та дуже емоційні. Важко сказати, коли ти готуєшся до гри, а потім тебе просто прибивають, ну, важко що зробити. Якщо давати такі червоні картки, то на мені можна кожен матч давати. Ну, дійсно. Ну, сьогодні два рази так же пригали. Ну, може, просто трошки інший епізод. Людина грає в м'яч, ну, там, ну, є з протяжкою, дай жовту, добре.
Як би ви трактували тоді епізод з Рапаєм?
Та ми, ну, ми його передивились, бо якраз була повітряна тривога. Ну, я навіть уявити не міг, що за таке можна дати червону картку. Ну, як можна грати в футбол, в контактний вид спорту, якщо людина летить в м'яч, да, там, можливо, задів десь, я не спорю. Але, по-перше, він летить в м'яч. І не шипами, а тобто підйомом, і давати за червону, ну це, е, я вважаю, що це не просто так.
Якщо говорити про більш позитивні речі, перший тайм був доволі хорошим у вашому виконанні, і, власне, це конвертувалося в забитий м'яч. А після другого тайму, ну вже в другому таймі не вистачало ще одного гравця, чи, в принципі, підсіли після такого рішення?
Тільки за того, що не вистачало одного гравця. Тобто ми непогано до цього видалення, і після видалення в першому таймі у нас були моменти. Тільки видалення просто всю гру іспортило, тільки це, що можу сказати. У нас сьогодні було маленьке святкування у доктора день народження Олександра Масловського. Ми з ним так розмовляли, зранку пили каву, він каже, що тобі подарувати? Він каже, перемогу. І потім от із-за таких моментів так от виходить, чесно.
На ваш погляд, чи можна було б чіплятися в другому таймі під кінцівку? Були так само моменти, але, на жаль, не вдалося реалізувати.
Ні, не можна було. Ну, Карпати – це команда кваліфікована прем'єр-ліги, і, ну, грати мінус один сорок п'ять хвилин, і перед цим ще п'ятнадцять, ну ми ж не монстри якісь.
Юро, ну, три матчі, три моменти, два з них реалізував. І, в принципі, сьогодні був не тільки гол, був також один доволі непоганий момент. А, чи відчуваєш, що є ще куди додавати на початку сезону, чи вже, можливо, відчуваєш себе на певному такому піку, як от з кондиціями?
Я можу сказати те, що моя основна задача – це допомагати команді. Неважливо, хто заб'є, захисник, півзахисник або нападник. Головне, щоб команда досягла результату, тому що ми разом працюємо, разом тренуємося і разом граємо.
Руслан Костишин каже, що ну, в Юри функція там швидко <laughs> бігти і забивати м'ячі, але уявляю, що це трошки складніше на практиці. Відповідно, от дуже цікавий момент, що ви доволі непогано справляєтеся в зоні суперника, коли робите швидке вкидання. От розкажи про роль цього швидкого вкидання, чи це впливає на подальший розіграш, чи, можливо, якось відпрацьовуєте це на тренуваннях?
Що ви маєте на увазі швидке вкидання?
Ну, Ну, наприклад, сьогодні так само атака розвивалася після ауту, було швидке вкидання, і ви одразу побігли вперед.
Ну, тому що я знаю, що Андрюха може дуже добре кинути, і це такий, така штука, і е, захисники суперника не сильно, ну, в цей момент очікують цього, тому це таке більш спонтанно.
Ви так дуже добре сьогодні спрацювали з Нікою Гавгніце. Наскільки взагалі добре відчуваєте одне одного на полі?
Е, можу сказати, що у нас дуже гарний центр поля, що Ніка, е, що Телес, тому що Рапа, тому я можу сказати, що мені комфортно з ними, і я їм допомагаю, вони мені допомагають забивати.
З одного боку є забитий м'яч, з іншого боку вилучення і, напевно, є певний післясмак. Чи є він? Що відчуваєте?
Ну, я вважаю, що до вилучення ми повністю переважали команду суперника. Це футбол, так буває. Ми е, грали в меншості з тридцять третьої хвилини, і ми не були до цього готові, але я радий, що ми змогли винести з такої тяжкої гри один заліковий бал.